Перед початком відео дуже важлива інформація. В нашому VIP-каналі залишилося всього лише 8 місць з можливістю зайти назавжди з знижкою 50%. З 1 листопада знижка перестане діяти. В наш VIP-канал ми кожного дня публікуємо приблизно 8-10 схем по внутрішньобіржовому арбітражу, в середньому від 1 до 2,5%. Також деколи проскакують схеми і 5% за круг. Так само ми кожного дня публікуємо туди нові актуальні схеми по стандартному P2P через нові європейські сервіси, та також є схеми з дропами, хто є за кордоном. Тому, кому інтересно, переходьте по першій ссылці в описі і забирай своє місце. Приємного перегляду!
Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як я заробляю на арбітражі криптовалюти, а точніше на внутрішньобіржових зв'язках. Як на мене, це взагалі просто вбивця класичного P2P, тому що тут, по-перше, немає лімітів, по-друге, тобі не потрібно зайвих сервісів, різних там вайсів, револютів, людей в Польщі, десь там в Індії і так далі. Все, що тобі потрібно для роботи, це лише біржа і мати якісь USDT на біржі. Все, в принципі, тобі більше нічого не потрібно. Ну і мати зв'язки, за що яких ти крутиш і заробляєш. Як бачимо, що тут треба робити, ми просто купляємо одну монету за іншу, так два рази і получаємо свій спред. Як бачимо, ну, круг в даній зв'язці займав 10 хвилин. І за 10 хвилин вийшло зробити дуже класний результат. Давайте зразу вам покажу. Як бачите, я купляв монету MLN за USDT. Купив я її на 24 долара 30 центів. Після чого цю монету MLN, так, де вона у нас? Монету MLN, я за неї купляв bitcoin. Ось, як бачите, я купив за неї bitcoin. Після чого, як я купив bitcoin за монету MLN, я продавав. Так, де вони? Я продавав bitcoin за USDT. І на виході в мене вийшло 25 доларів 67 центів. Давайте зразу зайдемо в калькулятор і порахуємо дохід. Вийшло на виході 25,67. Вклав я 24,30. На виході вийшло плюс долар 37 чистими. Тепер поділимо це на 24,30 в процентах. І ми маємо з цієї зв'язки 5,60%, 5,6% за 10 хвилин. Без лімітів, тобто я міг крутити як 1000, так і 2000 доларів. Вот. І міг би заробити там більше вже відносно суми, тому що процент сталий. Ну, я думаю, ви поняли. Коротше, за цей круг вийшло 5,63. Ну, в загальному, якщо я подивитися канал, де я беру ці зв'язки, В середньому зв'язки йдуть на 2-3%, ну, переважно там 2,5-3%, а такі зв'язки на 5-6% вони рідкісні, і там їх може бути, ну, 2-3 на день. До речі, недавно була зв'язка на 10%, це взагалі вогонь, буквально за 5 хвилин зробив 10%. Теж на внутрішньому біржовому арбітражі дуже чітка була зв'язка, але кажу, такі зв'язки рідкість, переважно 2-3%. Взагалі таких зв'язок на день видається десь приблизно 8-15 зв'язок, і я за день спокійно забираю десь свої 10-12% і ухожу. Більше я не кручу, тому що мені своїх 10% достатньо. Буквально покрутив там 2 годинки і все. Взагалі, як крутиться, ти заходиш в канал, тобі кидають сигнал, от зразу бачиш вгорі спред 3% і показують, яку монету треба купити. Просто переходиш по ссылкам, які є в пості, купляєш, тут продаєш іншу за іншу. От, допустим, тут купляєш USDT, ой, фронт за USDT, тут ти продаєш фронт за bitcoin, і тут ти продаєш, ой, нижній bitcoin за USDT, і з цього спред 2,9%. Ось таке, в принципі, коротке відео показав вам, як зараз можна заробляти на внутрішньобіржовому арбітражі без різних запар, без вайсів, револютів і того всього. Тут продаєш іншу за іншу. От, допустим, тут купляєш USDT, ой, фронт за USDT, тут ти продаєш фронт за bitcoin, і тут ти продаєш, ой, нижній bitcoin за USDT, і з цього спред 2,9%. В общем, кому інтересно, ссылку на цей канал лишу в описі. Все, всім дякую за перегляд, вам профітних зв'язок. Пишіть коменти, ставте лайки. Всім удачі і давайте там до нових зустрічей. Пока.